Малята, послухайте цікаву казку про Оксанку і комп'ютер. Жила була дівчинка Оксанка, весела, допитлива і дуже розумна. Вона любила малювати, будувати вежі з кубиків і вигадувати казки. Але найбільше її вабило щось блискуче і цікаве. Комп'ютер, який стояв у куточку кімнати. Одного ранку Оксанка прокинулася і подумала: сьогодні я обов'язково дізнаюся, як працює цей чарівний ящик. Вона підійшла до комп'ютера, натисла кнопочку, і екран спалахнув світлом. А потім щось неймовірне сталося. На екрані з'явився маленький усміхнений чоловічок у блакитному костюмчику. «Привіт, Оксанка», – сказав він. «Я комп'ютерчик Клік. Хочеш, я покажу тобі свій світ?» Оксанка радісно кивнула і одразу опинилася всередині комп'ютера. Перед нею простягався справжній цифровий ліс. Дерева зі світлодіодами, речечка з біжучих рядків, над головою літали яскраві листочки, файлики. У цьому світі все працює завдяки порядку, пояснив Клік. Якщо файлики лежать на місці, програми не сваряться, а віруси не плутаються під ногами. У нас панує гармонія. Вони йшли стежкою, коли раптом почувся писк. З кущів вискочив маленький чорний клубочок. «Ой», – злякалася Оксанка, – «що це?» «Це вірус, мікробчик», – сказав Клік. «Він не злий, просто пустун. Розкидає файли, натискає на ті кнопки, а потім сам лякається». Оксанка присіла біля клубочка. «Не бійся, мікробчику, давай ми тобі допоможемо знайти твій дім». Вірус перестав тремтіти і вискочив на долоньку дівчинці. Разом вони почали розкладати файлики по папках, складати все на місця і наводити лад. Комп'ютерчик Клік зрадів. «Дякую, Оксанко, ти врятувала наш цифровий світ». Раптом усе навколо засяяло, і дівчинка знову опинилася у своїй кімнаті. А на екрані блимало повідомлення «Дякую тобі, Оксанко». Оксанка була дуже щаслива, бо вона нарешті дізналася, що ж таке комп'ютер. І з того часу вона користувалася комп'ютером, але дуже акуратно.
Не торкалася зайвих кнопок і завжди пам'ятала, десь там, у глибині екрану, на неї дивиться усміхнений комп'ютерчик Клік. Яка чудова казка, малята! А чи запам'ятали ви, як звали головних героїв цієї казки? Дівчинку звали Оксанка, вірно. Ще був герой комп'ютерчик Клік. А маленький хто був? Клубочок. Мікробчик, вірно. Малята, ви все дуже гарно запам'ятали. Молодці! До нових зустрічей!